Бойко, Бакулін, я вам тих прізвищ можу довгі, а тих багато прізвищ. І я реально втішений тим, що це подання є. Але в мене тоді питання. Тобто дається можливість, і мені це нагадує ситуацію з Клюєвим. Чи я щиро це кажу зараз, і мене це дуже непокоїть, так, що пан Онищенко, зрозумівши серйозність всіх тих речей, пропаде з країни. Ось, і чому би це не треба було зробити? От так само, як в доцільності кажуть, що нам треба доцільно робити. Ми ж хочемо результат отримати. Так, пан Онищенко прийшов сьогодні в парламент, так? От, а вийшов би заступник генпрокурора, ми би швиденько проголосували, я впевнений, що ми би знайшли голоси. Проголосували би за скасування недоторканності, ну, ми би послухали, безперечно, аргументи, але я знаю, що вони є. І ці факти, вони були давно. Це за попереднього прокурора, генпрокурора Щокіна просто не могли, так само, як і, до речі, подання на пана Бойка за його легендарні вишки лежало в столі Щокіна. Я дуже хочу, щоб пан Луценко теж підняв це подання, підготовлене слідчою групою до парламенту, і так само подав на зняття не лише недоторканності, а на затримання та арешт. І тоді би я розумів, що це у нас знову здійснюється помпа. Так? Тобто проводиться спершу прес-конференція, потім урочисто на камери несуться в парламент, потім час, і ніхто не каже, ми не знаємо, чи покинув країну Онищенко. На що людина такого калібру може просто так покинути країну і про це не знають жодні правоохоронні органи, він що, кордони не проходить, він паспорт...
Ну, за ним же не могут официально установить слежку для открытия дела.
Ні, не треба, не треба. Послухайте, це треба один запит зробити міжвідомчий, так, про те, чи такий-то пан пересікав кордон. Ну, давайте не доводити цю справу до абсурду, так?